Уявіть, інвалідність дали і почали сплачувати пенсію. Ви щомісяця отримуєте свої законні виплати, купуєте продукти, сплачуєте за комуналку, можливо, купуєте якісь ліки. А через 1,5 роки держава повертається і каже: ми передумали, ваша інвалідність анульована заднім числом. Саме з того дня, як була оформлена. І все, що ви отримали, потрібно повернути. Уявіть собі, 70 тисяч гривень, які ви отримали і витратили на своє життя, тепер потрібно повернути. Це не вигадка, це реальна історія пенсіонера з Харкова. Людина не приховала жодного документу. Все було оформлено офіційно. Але пенсійний фонд подав до суду, і той примусив пенсіонера повернути все, що він отримав, до копійки. І найстрашніше, це може торкнутися кожного, навіть вас. Бо така інвалідність, яку зараз дають, а потім заднім числом забирають, тепер стала реальністю в Україні. Тож треба тепер розуміти, коли ви отримали доплату за інвалідність, як вам діяти, чи витрачати ці гроші, чи складати їх для того, щоб, можливо, в майбутньому повернути. Ось так тепер будуть думати наші пенсіонери. І в цьому відео ви дізнаєтеся, як саме вам діяти, щоб не попасти в таку саму ситуацію, як захищатися, якщо раптово комісія передумає і вирішить повернути всі гроші, які вам були сплачені назад. Будете також знати, куди звертатися по допомогу, якщо вже до вас прийшов лист повідомлення з вимогою повернути сплачені кошти. Вітаю, це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. І якщо ви або ваші знайомі вже оформили інвалідність, або в майбутньому ви вбачаєте, що така ймовірність існує, краще додивіться це відео до кінця, щоб знати, як саме діяти в різних ситуаціях, які можуть трапитися. І сьогодні ми говоримо про дуже небезпечний прецедент, адже позбавлення людей виплат заднім числом призводить до того, що взагалі-то як діяти, якщо вже є одне таке рішення, далі суди можуть, спираючись на нього, виносити такі рішення пачками, і тоді жодна людина з інвалідністю не може впевнено витрачати отримані від держави кошти, знаючи, що існує така практика. А тепер детально, що ж трапилося в Харкові. Чоловік, про якого йде мова, мав офіційну встановлену інвалідність, підтверджену медичними документами. З червня 2023 року він почав отримувати пенсію за інвалідністю. Регулярно, так як отримують всі інші пенсіонери, які оформили її саме за інвалідність. Тобто все було офіційно, так як має бути. Але в листопаді 2024 року його викликали на повторне обстеження до МСЕК на розширену медико-соціальну експертну комісію. І саме на цій комісії вони переглянули всі документи І позбавили людину інвалідності. І що найстрашніше, вони в своїх рішеннях вказали, що це відбувається з дати призначення цієї інвалідності, тобто заднім числом. Нібито він взагалі не мав права на інвалідність згідно тих документів, які він подав. І при цьому ніхто з минулої комісії ніякої відповідальності за це, ну, згідно наших даних, не поніс. А далі ланцюг подій, який може звести з розуму, ну, будь-яку людину. Якщо такі документи попадають до пенсійного фонду, ну, зрозуміло, що він іншим чином не може діяти. Якщо є рішення медико-соціальної експертної комісії, що людина позбавлена інвалідності, він зобов'язаний подавати позов до суду щодо повернення тих коштів, які були сплачені. І це все законно. Їх теж можна зрозуміти. Якщо в них немає підстав, а вони сплачують кошти, тоді вже вони порушують закон, тому вони не могли діяти іншим чином. Вони подали позов до суду. А за півтора роки, як ви вже зрозуміли, назбиралося 70 тисяч гривень. Чому ж насправді так можна робити? Якщо уважно подивитися наше законодавство, то дійсно ці комісії, тобто медико-соціально-експертні комісії, можуть переглядати діагнози, які були встановлені раніше. І дійсно, згідно чинного законодавства, вони мають право це робити навіть заднім числом. Тобто все, що відбувається зараз з цим пенсіонером, законно. І МСЕК також можна зрозуміти, адже це не лікар, сімейний лікар, який вас давно знає, це колективний орган, який збирається, переглядає документи і може винести хибні рішення. І навіть якщо ви все зробили чесно, нікого не обманювали, подали все, що від вас вимагається, і маєте навіть підстави для отримання цієї інвалідності, тепер, згідно такої процедури, ви вже не гарантовані тим, що, отримавши всі документи згідно закону, ви законно ці гроші отримаєте. Як це не дико звучить, але вам краще ці гроші не витрачати. Адже невідомо, що далі буде. І не повернути ви їх не зможете, адже якщо буде рішення суду, яке примушує вас це зробити, будуть заблоковані ваші карткові рахунки і будуть списання йти з ваших інших надходжень, поки ви не повернете всю суму. Що ще цікавіше, що ці комісії переглядають документи і мають право винести своє рішення, навіть не оглядаючи пацієнта. Тобто на підставі тих документів, які вони подивилися, вони, як лікарі, приймають інше рішення і скасовують попереднє рішення комісії. Як нам здається, цю правову лазійку використовують саме для того, щоб зменшити виплати Іноді, можливо, це і має підстави, адже ми знаємо, як наші прокурори оформлюють собі інвалідність просто через зв'язки, не маючи на це підстав. Але такий прецедент дуже небезпечний. І, на жаль, згідно чинної судової практики, суди майже завжди стають на бік держави у таких спорах. Тобто навіть якщо помилилися якісь чиновники, повертати гроші зобов'язаний пенсіонер. Тому, якщо ви вже отримали або плануєте отримати інвалідність і маєте на це законні підстави, краще підготуватися більш ефективно. Адже захист починається ще до того, як поданий проти вас позов до суду. Зберігайте обов'язково всі документи стосовно вашого здоров'я. Протоколи рішення МСЕК, довідки, медичні картки, аналізи, все, що підтверджує ваш діагноз. Якщо вас викликають все ж таки на повторну експертизу, йдіть не самі. Обов'язково беріть з собою когось, хто може засвідчити ваш стан здоров'я, допоможе з поясненнями, адже це рішення може бути доленосним. Записуйте на диктофон все, що відбувається на цьому засіданні, це законно. І головне, якщо вам все ж таки скасували інвалідність, тобто таке рішення було винесено комісією, не хвилюйтеся, ви маєте право оскаржити це рішення, хоча для цього потрібно, звісно, надати всі підтверджуючі документи, в тому числі і запис на диктофон, який ви зробили під час розгляду. І тут важливо розуміти, що у вас є лише 30 днів для того, щоб подати апеляцію до вищої ланки МСЕК, якщо ви не згодні з рішенням нижчої ланки. І, можливо, паралельно також краще подати позов до суду, щоб не прострочити термін. І тут стануть у нагоді висновки інших лікарів, можливо, якісь незалежні обстеження. Все це дозволить вам за рішенням суду все ж таки відновити справедливість. Тепер стосовно того, як і в яких обсягах потрібно повертати гроші. Якщо вам надійшов лист, за яким ви вже маєте сплатити, не поспішайте це робити. По-перше, не підписуйте ніякі документи на добровільне повернення коштів. Зазвичай це просто психологічний тиск. По-друге, є реальні підстави не платити або платити значно менше. Наприклад, якщо у вас немає інших доходів і якщо ви зможете довести, що саме ці кошти є єдиним джерелом для вашого існування, і якщо їх будуть списувати, то ваш дохід буде нижче за мінімальний передбачений законодавством рівень. Адже Конституційний суд встановив, що в людини не можуть забирати гроші, якщо після цього її дохід залишається менше, ніж 2361 гривня. Інший варіант – це розстрочка. Можна подати до суду пропозицію, що ви згодні повернути ці кошти, але, наприклад, не більше 200 гривень на місяць. І якщо суд встановить саме такий рівень оплат, то Подальшому ніхто вже не може вимагати у вас більшу суму щомісяця. Також зараз наведемо інші підстави, за яких ви маєте повертати пенсію державі. Буває, що людина померла, пенсійний фонд про це дізнався невчасно, перерахував пенсію, і нащадки отримали її, знаючи пароль до картки, на яку в банк надходила пенсія. Цю суму також треба повернути. Також, згідно чинного законодавства, кожен пенсіонер має повідомити пенсійний фонд, що він виїхав за межі України на постійне місце проживання. В такому випадку виплати пенсії також припиняють. Якщо ви працюєте і не повідомили про це пенсійний фонд, це також може бути підставою для зміни виплат. Як бачимо, розраховувати на державу – це досить небезпечна історія. Завжди потрібно бути напоготові. Але якщо вам не вистачає грошей на пенсії та або вам потрібен догляд вдома, тому що вже складно себе обходити, можливо, ви маєте право на другу пенсію та допомогу по дому згідно чинного законодавства. Ця можливість передбачена главою 57 Цивільного кодексу України, і про це в нас на каналі є окреме відео, посилання на нього ось тут. Подивіться краще його прямо зараз, щоб не втратити в майбутньому. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось!